Ще один безпілотник вирушає до підрозділу, у якому служать кременчужани. Це відповідь на конкретний запит військових, який був оперативно опрацьований і реалізований.
«Мавік» для того, щоб хлопці мали можливість коригувати вогонь, мали можливість попереджати побратимів про спроби ворога атакувати. Техніка потрібна, техніка на фронті – це витратний матеріал, тому цієї техніки ніколи багато не буває. Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим захисникам.
За умов постійного вогневого контакту та високої мобільності противника можливість бачити на кілометри вперед – це питання виживання. Саме тому запити на нові дрони не припиняються.
Дякую вам також. Я хочу додати, що на даний час «Мавік» – це е, король війни. Тобто без нього ну, нікуди, ні розвідка, ні це, нічого не предупредить, так як він предупреждає.
Ну, да, і
І дякую громаді, і вам велике дякую за те, що ми до вас звертаємося і ви нам не відмовляєте.
Велику роль у цій передачі відіграли волонтери громадської організації «АТО Майдан Кременчук». Саме завдяки налагодженим зв'язкам та довірі вдається швидко реагувати на запити з фронту, збирати потрібні ресурси та забезпечувати логістику.
Хочемо подякувати як мерії і громаді міста Кременчука за те, що неоднократно допомагаєте. І Starlink, і генератори, і EcoFlow, ще й Мавік.
Разом ми сила. Допомагаючи нашим військовим, закриваючи їхні конкретні потреби, ми разом будуємо міцний і надійний тил. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.